Домкрат гідравлічний підкатний від торгової марки ARMER. Він поставляється в своєму пластиковому корпусі, тому особливо пакування не потрібно. Йде ось в такому пакуванні, де ось такі позначення. Ось такі позначення. Розпакуємо його і подивимося, що там всередині. На пластиковому корпусі у нас ось такий стікер. На ньому є ось такі маркування. Крім того, вказано характеристики даного домкрата, а також застереження до його експлуатації. Відкривається він ось так. Всередині у нас посібник з експлуатації, ручка, сам домкрат і ось така цікава гумова, досить таки міцної гуми наставочка. Для чого це потрібно? Для того, щоб ось цією тарілкою не псувати наші пороги. В принципі, є місця в деяких машинах, де треба використовувати з тарілочкою. Якщо під звичайний поріг, будь ласка, як зручно, так і робимо. Навіть в «Жигулях» і то сварочний шов під місцем, під штатне місце домкрата. Також особливістю цього домкрата є те, що у нас плунжер може провертатися будь-як. В стандартних домкратах у нас ручка стає ось в такому положенні, і ми накачуємо його. Тут же ж ми можемо розвернути так качати, можемо розвернути ось так качати. Давайте ми закрутимо наш спускний гвинтель і продемонструю, як він працює на живому авто. Ось наш автомобіль. Взявши за цю зручну ручку, вона знаходиться не по центру домкрата, але це центр ваги. Він тоді у нас не перехиляється. Я підтягнув, бачите, як гумка зайшла у нас на поріг, і ось я роблю процес підняття. Хорошо, коли в мене це все на вулиці відбувається. А якщо в гаражі, нам зручно цю ручку провернути ось так. Тут у нас стіна, всяке трапляється. І ми проводимо процес підняття ось так, качаючи, а домкрат сам під'їжджає на коліщатках ближче. Ось, коли у нас в гаражі є обмежене місце, ми можемо його підняти. Либо ось так, либо на цю сторону, як вам зручно. І якщо треба спустити, цією ж самою ручкою, дивіться, що робиться. Оп, і машина опускається. І опускається сам робочий елемент. Не забуваємо закрутити, тому що коли відкручено, плунжер накачувати не буде.